Сьогодні ми святкуємо велику подію, як і 100 років всього скаутингу, так і 100 років саме пластової присяги.
Поряд із дорослими на Хрещатику шикуються і діти. Вони тільки готуються стати пластунами.
Я навчилася багато узлів в'язати, я навчилася е, в'язати крючком, я навчилася в'язати браслети.
Я навчився в пласті, те, що треба любити Бога та Україну, слухатися батьків та виховників.
Уже готові до життя у пласті, складають обіцянку перед своїми друзями.
Я страшенно хвилювалася, тому що в цей день, ну, сторіччя, в рік сторіччя пласту заприсяжуватись, тим більше ще на Хрещатику, коли стільки людей на тебе дивиться, це дуже відповідально.
Батьки спостерігають за своїми дітьми і шкодують, що самі не були пластунами.
Сама в пласті свій час не була, ну так вийшло в життю. Але через дітей, можна сказати, реалізуюся в організації.
Скаутское движение, я считаю, это сейчас одно из немногих, которое вообще в Украине есть для молодежи.
Юрій Нестор пластує уже 67 років. Підтверджує, що виховна робота його організації не марна.
Ми виховали професорів, які є професорами в університетах. Ми виховали ряд різних лікарів. Ми виховали різних інженерів. Ми виховали добрих, солідних громадян.
Свого часу активний пластун Любомир Гузар і нині відвідує усі важливі заходи організації.
Ті пластунята, що ви їх тут бачите, щасливі люди, притримуються свого закону. І тої присяги, яку ми складаємо, то їхня програма життя це є працювати для власної держави, для власного суспільства.
До святкування сторіччя пласту долучилася і Укрпошта. На честь пластунів тут випустили ювілейний конверт, і тільки сьогодні на нього ставлять спеціальну печатку. Так він стає набагато дорожчим серед колекціонерів, тому що придбаний у перший день.
Життям поборюсь, як з трудами у полі, мину обережно зрадливі яри.
Андрій Ковальов, Олексій Іванченко, 5 канал.